На Київський річковий вокзал чекає багато перетворень. Уже цього року історичну будівлю столиці, що стоїть на Поштовій площі, перетворять на ресторанну галерею та туристичний центр. Площу збільшать удвічі за рахунок підземних поверхів, але функцію річкового вокзалу залишать. Здавалося б, цікавий проект, але є кілька неприємних деталей. Жодного дозволу для анонсованої реставрації ще немає, а сама будівля віднедавна належить екс-голові Держкомпідприємництва часів Януковича Михайлу Бродському та народному депутату від опозиційного блоку Нестору Шуфричу. Про нових власників та майбутню долю історичної будівлі більше знає Максим Савчук.
Київ, Поділ, Поштова площа. Самотній зимовий причал поблизу замерзлого Дніпра. Поодинокі туристичні теплоходи тут курсують тільки влітку. Про могутній флот та колись активні річкові пасажирські та вантажні перевезення на згадку залишилась хіба що історична будівля Київського річкового вокзалу.
Спочатку там була така сталінська архітектура, хотіли зробити башточку розкішну і таке інше. А закінчували вже тоді, коли сталінська архітектура відходила у минуле, більш сучасний варіант. І досить цікавий, тут ми бачимо подобу теплоходу, гарна така споруда дуже, з башточкою ніби мачта, ніби палуба.
У якому стані перебуває пам'ятка архітектури? Ми у приміщенні Київського річкового вокзалу. Один із виходів був відчиненим. І зараз ми маємо унікальну можливість побачити, як виглядає пам'ятка архітектури, збудована у 60-ті роки минулого століття. Зсередини це просто руїна. За два десятки років перебування у приватній власності вона перетворилася на чотириповерховий смітник. Але настінна мозаїка частково збереглася. Автори проекту, які заявляли про реставрацію будівлі до травня, обіцяють, що мозаїку відновлять, роботу вокзалу поновлять, а ще відкриють ресторани. Схеми вирішили дізнатися, хто ж після можливої реставрації отримуватиме прибуток від функціонування ресторанів і вокзалу. У результаті дослідження власників річкового вокзалу ми натрапили на сліди Михайла Бродського. Цей бізнесмен за часів Януковича очолював Державний комітет з питань регуляторної політики та підприємництва та Нестора Шуфрича, нині нардепа від опозиційного блоку. Так, нині будівля вокзала у власності акціонерного товариства «Київський річковий порт». Чверть його акцій належить белізькій фірмі Aerotrade Solutions. Її представник Савчук Андрій Володимирович був фінансовим директором щонайменше двох заводів з орбіти Михайла Бродського. Сам Михайло Бродський у телефонному коментарі підтвердив Схемам, що має пряме відношення до ПАТ «Київський річковий порт».
Я купляв акцію Максимова. Так. Там є Був інший фонд був. Ну, це взагалі фонди. Тому ми вбачаємо, що це повинно бути в двох іпостасях разом. Дніпро і ресторан, а також зал, де люди можуть почекати наступного рейсу. Займаємось, розпочнеться, коли буде закінчена концепція. Цим займається міністерство.
Ще чверть акцій ПАТ «Київський річковий порт» належить товариству «Сучасне партнерство». Колишній директор цієї фірми Віктор Вікторович Сидорук, помічник нардепа Нестора Шуфрича. Товариство «Сан-Гален Холдінг», яке володіє ще 25 акціями ПАТ «Київський річковий порт», теж схожа компанія, наближена до Нестора Шуфрича. Фірма має спільний телефон із Міжнародним благодійним фондом Музей історії повітроплавання і авіації імені Сікорського, співзасновником якого є нині покійна матір Нестора Шуфрича, Шуфрич Марія Петрівна. Після публікації цієї інформації на сайті Радіо Свобода прес-служба Нестора Шуфрича підтвердила, що він є акціонером ПАТ «Київський річковий порт», а отже частково володіє приміщенням вокзалу. Таким чином маємо двох нових власників пам'ятки архітектури – Михайла Бродського і Нестора Шуфрича. На четвертому поверсі стає остаточно зрозумілим, чому ця будівля настільки цікава для бізнесу. Дебаркадери з набережної прибрали. Відповідно, єдиний ресторан, з якого буде відкриватися такий шикарний вид, це саме ресторан, який буде знаходитися у приміщенні річкового вокзалу. Здавалося б, на цьому можна було поставити крапку. Яскраві представники режиму Януковича, Шуфрич і Бродський, уже найближчим часом відреставрують будівлю, тут відкриються шикарні ресторани і почнуть заробляти гроші. Однак журналісти «Схем» виявили, що вже за 2 роки пам'ятка архітектури може опинитися у руках іншого, куди серйознішого бізнес-гравця – Ріната Ахметова. Справа у тому, що будівля вокзалу перебуває в іпотеці. У 2013-му банк «Пумб» з групи СКМ Ріната Ахметова надав кошти у розмірі 85 мільйонів доларів фірмі «РС Девелопмент». ПАТ «Київський річковий порт» виступив поручителем, заклавши будівлю річкового вокзалу до 2018 року. Якщо ТОВ «РС Девелопмент» не поверне цю немалу суму, банк «Пумб» Ахметова у 2018-му отримає будівлю. І вірогідність того, що компанія «РС Девелопмент» не поверне кошти, дуже велика.
Вона має деякі ознаки, які можуть говорити, що ця компанія, так мовити, фіктивна, несправжня. Да? В неї немає ніякої діяльності, в неї немає реального офісу, немає жодної інформації В інтернеті про цю компанію.
Більше того, у реєстрі судових рішень ми знайшли інформацію, що РС Девелопмент використовували службові особи приватного акціонерного товариства «Нафтогазвидобування» для виведення коштів за кордон. «Нафтогазвидобування» контролюється ТЕК Ріната Ахметова. Що маємо у підсумку? РС Девелопмент, пов'язана з Ахметовим через нафтогазвидобування, є боржником перед банком ПУМБ з групи СКМ того ж Ахметова, а у заставі будівля річкового вокзалу. Чи залишиться вокзал у власності Шуфрича і Бродського, залежить від того, чи віддасть компанія з орбіти Ахметова 85 мільйонів доларів банку з орбіта Ріната Ахметова.
Банки, його бенефіціари, да, вони контролюють і будуть вирішувати, чи ця компанія буде віддавати цей кредит чи ні. Якщо вони вирішать, що цей кредит не буде віддаватися, то вони заберуть просто річковий вокзал як іпотеку собі.
Яка доля чекає на Київський річковий вокзал, однозначно сказати доволі важко. Однак за його реставрацію взялися доволі одіозні персони. Відтак єдина надія на громадськість, яка має контролювати кожен крок власників цієї пам'ятки архітектури.